Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося в Гандії, з вами українська агенція нерухомості REALTOR3D. І у нас є квартира з ось таким класним видом. Дуже гарна зона. Це у нас головна вулиця міста, paseo Germanies. Тут маємо фонтан. І подивіться, який класний вид. Квартира коштує сто сорок вісім тисяч євро за сто сімнадцять квадратів. Хочу вам показати одразу балкон. Подивіться, який він великий. Ну і вид просто, просто шикарний з цього балкону. Ось такий балкон. Ми маємо тут стільці, можемо посидіти, випити кави. Досить таки класно. І, до речі, хочу сказати, що тут всі меблі залишаються. Одразу біля балкону ми маємо ось таку залу. Досить великий диван, досить тут просторо. Бачимо ось такий раритет, досить цікаві меблі. По ремонту хочу сказати, що де-не-де потрібно освіжити. Тут у нас вхідна зона, і подивіться, яке класне велике дзеркало. Також ми маємо тут стіл зі стільцями. Досить таки все функційно. Одразу по коридору ми маємо санвузол. Ось так от він виглядає. Маємо тут унітаз, маємо також душову. І по плитці я скажу, що зроблено досить таки непогано. Навпроти ми маємо кухню. Ось так виглядає кухня. Маємо, бачите, два холодильника. Маємо плитку. В цілому гарнітури непогані, вони світлі, що мені подобається, їх міняти не потрібно. І з кухні одразу ми бачимо такий невеличкий господарчий блок і такий балкон в патіо. Далі в нас є другий санвузол, він трішки більший. Тут маємо унітаз, біде, ось таке дзеркало, маємо умивальник і ванна. Непогана ванна, і двері також міняти не потрібно. Далі ми маємо ось таку спальню, маємо односпальне ліжко, вікна у нас виходять в патіо. Бачите, багато зайвих речей, потрібно де-не-де перемалювати стіни. Але в цілому, бачите, ось так це виглядає. І, в принципі, по всій квартирі ми маємо непогані двері, що великий плюс. Навпроти цієї спальні ми маємо ось таку кладову. Можемо позалишати якісь свої речі. Ось так це виглядає. Далі в нас йде трошечки більша спальня. Маємо двохспальне ліжко. Маємо досить таки великий стіл. Вікна у нас теж виходять в патіо. Маємо ось такий, ось такі тумбочки, де можемо скласти свої речі. І вмонтована шафа. Як ми бачимо, по ремонту ось так виглядає ця кімната. І ще одна спальня. Теж ми маємо двохспальне ліжко. Подивіться, яке воно круте. <laughs> Тобто в такому старовинному стилі, в принципі, бачите, маємо тут такий орнамент, також маємо тумбочки. Ось такі стіни у нас. Вікно теж виходить в патіо. Навпроти цього ліжка ми маємо ось такі шафи. Досить багато місця і досить цікаво. Друзі, ось так виглядає наш будинок. Хочу сказати, це досить непоганий будинок і в самому центрі міста.